Доброго ранку, дітки! Сьогодні я вам хочу розповісти про хліб. А зараз послухайте уважно невеликий віршик про хліб. Як пахне хліб теплом, любов'ю трударів і радістю земною, і сонцем, що всміхалося весною, і щастям наших неповторних діб, духмяно пахне хліб. Так, мої хороші, це був маленький віршик про хліб. Ми з вами, коли сідаємо до столу, ми з вами не можемо обійтися без смачного та духмяного хліба. Але щоб він до нас потрапив, він проходить довгий шлях від поля до магазину. В нього вклали багато клопоту люди різних професій. Це мої любі хлібороби. Спочатку слід підготувати землю, посіяти зерно та доглядати за ним. Ось яке воно гарне росте на полі. Ми з вами знаємо так, що є пшениця і жито. Це я вам зараз показую пшеницю. А це, мої хороші, жито. Ці колоски відрізняються. Самі ці рослини складаються з довгого стебла, листя і колосків. В них і знаходиться потрібний продукт для хліба. Звісно, це зерно. Дітки, погляньте уважно. З пшениці виготовляють білий хліб, а з жита чорний. Зерно сіять пізно восени чи ранньою весною. Близько до літа пшениця і жито сходить.
А до приходу осені дозрівають. Після дозрівання спеціальні машини збирають врожай. Давайте ми з вами поглянемо, що це за машини. Так, звісно, це комбайн та трактор. Комбайн збирає пшеницю з поля, а потім везе пшеницю до елеватора. Там пшениця знаходиться та її там підсушують. Потім пшеницю подрібнюють та перемолюють муку та розфасовують по пакетам і везуть на хлібзавод. На заводі борошно додають певну кількість дріжджів, перемішують і дають постояти, щоб хліб вийшов повітряний. Далі замішують тісто, додають сіль, цукор, олію, яйця. Все перемішують і ще дають полежати. Ми з вами знаємо так, що не тільки на хлібзаводі готують хліб, а ще готують хлібобулочні вироби. Це булки, калачі, пряники, так? Так, а потім наші гарні вироби достають ароматними, духмяними, так? Які вони гарні з печі. А далі вони вже їдуть у різні кінцівки міста до магазинів. Ось такий довгий та важкий шлях долає зернятко. Хліб здавна є символом добробуту, гостинності. Хліб ніколи не викидували, бо до нього було ставлення як до священного предмета. Якщо залишались крихти, то віддавались пташинці та худобі. Ось, мої любі. А зараз я вам хочу прочитати малесеньку казку. Послухайте, будь ласка.
Бежить вовк, побачив чоловіка та й каже: "Я тебе з'їм". "Не їж мене, — відповідає чоловік, — я тебе почастую хлібом". Вовк хліб з'їв та й говорить: "Ну і смачний". А далі питає: "А де ти його взяв?" "Де взяв? Землю виорав", — каже чоловік. "І все?" — питає вовк. "Ні. Потім посадив жито. І вже маєш хліб? Та ні, почекай. Поки жито зійшло, виросло, поспіло. Потім я його вижав, молотив, намолов борошно, замісив тісто, а аж тоді напік буханців". "Що, смачний хліб, то смачний, — сказав вовк. Та скільки ж біля нього походити треба?" "Твоя правда, — відповів чоловік. Клопоту багато, але без труда нема і плода. Ось, мої хороші, яка казка про хліб. Як треба доглядати за ним, щоб він був гарним та вкусним, мої хороші. Я сподіваюсь, вам сподобалось.